Всім привіт! Пропоную вам лот одягу. Це у нас новий бренд, який був створений для німецьких магазинів REWE. Е, От такий бренд Team Player. Е, Всі товари виготовлені у Німеччині. Німецький штрих-код, є стандарти, тобто воно дуже класної якості. Е, У нас в даному лоті є два халати. Е, Розмір ікс ель. Ну, пише, що вони чоловічі, але я думаю, що жінки також можуть такі халати носити. Також у цьому лоті є три кігурумі в різних кольорах, розміри L, ікс ель. Є два таких пуловери м'ягенькі з капюшоном, М, L в двох кольорах, бордовий і сірий. Весь, весь цей одяг упакований в оригінальну упаковочку, тобто воно може бути класне для подарунку також. Такі три пари шкарпеток теплих, вони всередині з таким штучним хутром і з тормозами. Синій з бордовим, також синій з зеленим і бордовий з синім. Тут є два види розміру, тридцять дев'ять сорок два і тридцять п'ять тридцять вісім. Чотири такі горнятка металічні мальовані, також цього бренду для затишного пиття кави. Також тут є такі жіночі штани домашні або піжамні. Вони є у двох кольорах, такий червоний з синім і синій з червоним, розмір S, M, L, ікс ель. І також шкарпетки. Шкарпетки також йдуть в трьох кольорах, синій з бордовим. Вони всі упаковані в таку класну упаковочку. Червоний з зеленим і, і сірі з бордовим. Шкарпетки. Шкарпетки мають три розмірні ряди: тридцять п'ять тридцять вісім, тридцять дев'ять сорок два і сорок три сорок шість. В даному лоті є п'ятдесят чотири одиниці товару, коштує він сім тисяч шістсот гривень. І цей лот ви вже зараз можете замовити у наших менеджерів. Замовляйте у менеджерів, заробляємо разом.